Вітаю вас в ефірі програма діловий тижневик. Новий етап розвитку Херсонщини має суттєво поліпшити ситуацію в багатьох сферах життя. Про це ми будемо говорити сьогодні у спеціальному випуску нашої програми на прикладі Великолепетського району, де днями побувала знімальна група. А розпочнемо завжди з рубрики цифри і факти. Президент України Віктор Янукович незадоволений рівнем співпраці з європейським енергетичним співтовариством. Про це він заявив на прес-конференції у Вільнюсі. «Незадоволений рівнем співпраці, бо ми не отримали ані підтримки, ані навіть співчуття, коли Газпром нам висунув санкції на суму у 7 мільярдів доларів, сказав глава держави. Крім того, за його словами, Україна неодноразово надсилала листи до європейського енергетичного співтовариства стосовно різних спірних питань та не отримала жодної відповіді. Водночас, президент зауважив. Що Україна як член європейського енергетичного співтовариства виконує свої зобов'язання перед євросоюзом? У міністерстві агропромислового комплексу обіцяють, що експорт зернових у цьому році обмежувати не будуть. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк під час брифінгу у Кабміні. За словами міністра, сьогодні експортовано близько 17 мільйонів тонн зернових. В цілому в міна ПК планують до кінця цього року продати за кордон понад 21 мільйон тонн зернових. До 1 березня місцеві адміністрації повинні завершити формування переліку об'єктів будівництва, реконструкції та отримання вулиць комунальної власності. Про це повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання уряду. У січні до зведеного бюджету України надійшло більше 30 мільярдів гривень платежів, що майже на 3,5 мільярди гривень перевищує показник за відповідний період минулого року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства доходів та зборів. Великолепетийський район завжди попереду в багатьох сферах, як в агропромисловому комплексі, так і інших. Тут постійно вишукують резерви тільки для якісної роботи, так підвищують соціальні стандарти життя, як саме бачила Євгенія Попенко. Вже другий рік поспіль Великолепетийський район, який нараховує сім сільських рад, вдало розвивається під керівництвом голови райдержадміністрації Олексія Скопича. Хоча і є віддаленим від Херсона, тут розвинута висока культура землеробства на належному рівні медичні заклади та заклади освіти. Ми зберегли повністю мережу фершерсько акушерських пунктів, ми зберегли мережу дитячих садків, зберегли мережу шкіл. Ми під керівництвом губернатора області Миколи Михайловича Костяка зробимо все необхідне для того, щоб... Завдання, які не поставлені, були втілені в життя. За підсумками минулого року соціально-економічне становище району відзначилося позитивними зрушеннями. Зросли обсяги виробництва в галузі овочівництва, баштанництва і тваринництва. Усіма категоріями господарств збільшено реалізацію на забій худоби і птиці. Обсяги введеного в експлуатацію житла збільшено в 17 разів. Дані факти свідчать не лише про сталий розвиток Великолепетського району, а й говорять про впевнений рух шляхом економічних перетворень та Укращення якості життя як громади в цілому, так і окремих жителів, супровіду соціально незахищених сімей, відповідно, супровід дітей, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ця робота у нас проводиться і населення району вдячне уряду. Вдячне обласній державної адміністрації пріоритетними напрямками розвитку керівництво району на поточний рік визначило кілька життєво важливих галузей: це відновлення комунікацій і реконструкція доріг, і відновлення Рубанівської зрошувальної системи. Площа такого зрошення буде близько 200 гектарів, тобто 200 гектар сільськогосподарських земель. Ми будемо зрошувати за рахунок цього. Ми плануємо у 2013 році повністю зняти. Літню напругу з питним водопостачанням, фактично, на території СМТ велика лепетиха, на відміну від деяких інших населених пунктів нашої області, водопостачання питне є постійним. за ініціативи голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка в районі з'явилися потужні інвестори: французькі та чеські, які почали розвиток альтернативних джерел енергії на території району. Вартість інвестиційного пакету сягнуло близько 10 мільйонів гривень. Збудовані сонячні батареї дадуть змогу забезпечити весь район електроенергією. Переваг такої співпраці з інвесторами ще чимало. Це створить перші. Робочі місця в інноваційній такої енергетиці в районі. Це дасть можливість з, не створення, а переведення бюджетів цих сільських рад, на території, яких будуть розміщені ці сонячні електростанції, в розряд бездотаційних. Фактично, якщо вони запрацюють на повну силу на території Малолепетської і Миколаївської сільських рад, ці сільські ради в автоматичному порядку вийдуть на рівень бездотаційних. А бездотаційні знаєш це самодостатньо підтримка власного товаровиробника. Також не менш важлива для району, адже великою лепетихою пролягає шлях перетоку сільськогосподарської продукції від ринку Копані до ринку Кам'янка-Дніпровської Запорізької області. А це стратегічно важливо для товару виробників району. А відтак і його бюджету. Ми плануємо перехватити пальму первенства від Кам'янки Дніпровської і такий ринок створити на території Великого Петського району. У нас Дуже розвинуте таке очівництво особливо картоплярство. Тобто наші виробники протягом року знімають два урожаї картоплі. Тривають процеси в інших сферах економічного та соціального життя району у 2013 році. Продовжиться реалізація в районі державної політики, спрямованої на відновлення та закріплення тенденції стійкого соціально-економічного розвитку району із зростанням добробуту та якості життя громадян. Як відомо за ініціативи голови облдержадміністрації Миколи Костяка, зараз в області реалізується нова модель розвитку територія майбутнього, Великолепетийський район одним із перших запропонував своє бачення із урахуванням особливості району. І сьогодні є вже позитивні зрушення. Пріоритетними з яких залишається проект відновлення зрошення та технічного водопостачання. Аграрна сфера була і залишається в районі основним джерелом достатку населення, а віддалене розташування певних населених пунктів та вулиць відводних свердловин не дозволяє деяким жителям і товаровиробникам отримувати воду, таку необхідну для нормального життя та роботи. За ініціативи голови райдержадміністрації Олексія Скопича в районі запроваджено проект, який дозволяє здійснювати забір води з Дніпра. Як результат відновлення. Овлення зрошувальних систем та здешевлення ціни на воду для користувачів. Проект передбачав зрошення 507 присадибних ділянок. Це 74,3 по площі 74,3 гектара землі. У процесі будівництва, звісно, з'явилося багато бажаючих підключитися вже до мережі, Крім тих вулиць, які були заплановані в цьому проєкті, Вартість такого масштабного будівництва майже 2 мільйони гривень. Проект втілено в життя у рамках державно-приватного партнерства. Частину фінансування проекту погодилися взяти на себе населення, а це майже 507 присадибних ділянок. Громада розуміє важливість зрошувальних систем, тож активно долучається до роботи. Будівництво системи майже завершено і складає 93% від всіх необхідних робіт. Протяжність такого водоводу сягнула майже 10 тисяч метрів. 700 тисяч. Це вклади населення на будівництво такого водоводу. 400 тисяч ми спрямували коштів місцевого бюджету і таким чином, можливо сказати, в рамках. Державного приватного партнерства ми такий об'єкт збудували. для району відновлення зрошувальних систем, економічний порятунок. Рубанівський зрошувальний канал, колись охоплював 6,5 тисяч гектарів земель. Сьогодні він працює лише на половину, враховуючи економічні та аграрні напрямки розвитку області, керівництво Великолепетиського району робить усе можливе для того, аби відновити колись втрачені зрошувальні системи області. Одним із підприємств, що визначає економічну політику у Великолепатийському районі, є Елеватор одне із найстаріших підприємств. Тут роблять усе, щоб працювати якомога ефективніше, за рахунок чого цікавилася наша знімальна група. Великолепетийський елеватор, який є філією державної продовольчої зернової компанії у селищі міського типу Велика Лепетиха Херсонської області, був побудований ще у 1928 році. Основним напрямком діяльності філії є зберігання відвантаження зерна прямо на воду та переробка його на борошно. На підприємстві є власне підсобне господарство з вирощування зернових на орендованих 6,5 тисячах гектарів землі. Загальна робоча зернова місткість підприємства Великолепетиський елеватор складає 38,5 тисяч тонн для аграрного району. Робота такого підприємства є вкрай важливою та економічно вигідною. Ми на сьогоднішній день трудоустраюємо 262 чоловіка. У нас дуже великий коефіцієнт роботи елеватора зайнят на сільськохозяйстваному участку. У нас на сьогоднішній день ми орендуємо пайщиков 6,5 тисяч гектар землі. На сегодняшний день наше предприятие одно в районе, которое стопроцентно рассчиталось по аренде за землю с людьми. В этом году, вы знаете, Виктор Федорович Янукович подписал указ о повышении коэффициента арендной платы. У нас мы практически в этом году удвоим арендную плату за землю. У нас как бы на сегодняшний день, говорят, цыплят по осени считаем. Мы рассчитываем на очень нормальный урожай. І підже з людьми ми 100% будемо співпрацювати, сотрудничати, сьогодні. Підприємство посідає перше місце в районі за кількістю робочих місць. Більш того, керівництво філії планує розширити свої потужності та збільшити їх на 50 тисяч тонн. У нас уже проведений тендер по корпорації. Ми вже заказали геодезію, Ми будемо ставити банки циклонного храніння зернових культур общою мощністю на 50 тисяч тонн. Тому Я думаю, что проект этот воплотится очень быстро и интенсивным темпом. До 1 мая мы планируем сделать пробный запуск оборудования. И до 1 июня мы уже целиком и полностью будем готовы к приемке первого урожая. Сьогодні філіал державної продовольчої зернової компанії має значний потенціал для розвитку. Зокрема, логістика водним транспортом підприємства розповсюджується на великі перспективні порти, такі як Очаківський, Одеський, Севастопольський. Тож керівництво підприємства налаштоване серйозно щодо перевалки зернових та їх продуктів переробки. У нас глибина возле башні вигрузки на воду. глибина води у нас 4,2 метри. Що дозволяє нам. работать не просто с плоскотонками, баржами их называли, а с полноценными самоходными судами до 5000 тонн водоизмещения. Поэтому у нас мы ничем практически не отличаемся от Херсон-Порта, где возле стены причала, точно такая же самая глубина, как и у вас. У нас единственное каково препятствие с технической стороны – это Каховская ГЭС. То есть Каховская ГЭС может пропускать 5000 тонн, мы можем грузить. Если бы Каховская ГЭС была технически способна пропускать суда больше водоизмещения, мы бы пошли бы на то, чтобы углубить возле себя канал. Лише зараз Великолепетийский элеватор здатен відвантажувати водним транспортом півтори тисячі тонн зерна на добу. Автотранспортом 600 тонн. Логістичний напрямок работы предприятия Охоплює не лише міста України, а й країни Європи. Лідируючі позиції в районі вже протягом п'яти років. Поспіль посідає підприємство за кількістю зібраного врожаю, використовують тут і нові технології вирощування. Старий перевірений роками досвід не забувають і про науковців, Потерпають лише через відсутність води. У нас подача води на поля осуществляється через 24 кілометри, Що на сьогоднішній день 24 кілометри системи система 23 з них не працюють, не в робочого стані, Ні ні насос. Зних станцій, нету ні, плит, ні пліт, котрим були вложені канали. Всі розваривали кадата, розтащили, розтянули. Нам досталось то, що досталось. Нам досталось руїни. Має великолепетицький елеватор і стабільно працюючий млин. Сировина, яку тут виготовляють, вдало поступає на хлібопекарський ринок не лише району та Херсонщини. Зокрема, ми відгружаємо нашу продукцію. Значить, даже в. Три деревчі області та Херсонська, Запорожська, Кримська область. Ініціатива керівництва підприємства щодо збільшення та розширення можливостей не лише підвищить рівень його роботи, а й збільшить кількість робочих місць та покращить економічне становище району. А відтак і Херсонщини в цілому. Сьогодні на всіх рівнях багато йдеться про те, що бізнес, окрім власного розвитку, має бути соціально спрямованим. Саме за такими принципами працюють у фермерському господарстві. «Руслан». Створене у 1992 році господарство сьогодні прославляє Великолепетийський район своїми агропромисловими досягненнями. У досить стислі строки господарство Руслан вдалося досягти високих показників виробництва основних видів сільськогосподарської продукції. Здебільшого завдяки зваженому економічному плануванню адміністративному керуванню підбору висококваліфікованих кадрів та продуманому матеріально-моральному заохочуванню працівників сьогодні. Це одне з небагатьох підприємств області, яке займається вирощуванням насіння кукурудзи та має у своєму арсеналі понад півтори тисячі гектарів землі. Наше підприємство по сравніння з іншими, крім вирощування і реалізації сіскаляних культур, займаються вирощуванням посівного матеріалу в основному кукурудзи. Вот уже таких хозяйств мало осталось в области, которые занимаются выращиванием и реализацией семян кукурузы. И на сегодняшний день есть еще гибриды, которые реализовываются в пределах не только области, но и по другим областям Украины. Много клиентов есть, с этим проблем нет. Використовується сучасна імпортна техніка, понад сім комбайнів та нові машини, передові технології посіву, збору врожаю та обробітки ґрунту, забезпечують високі врожаї та стабільні робочі місця. Техніка, вся нова, імпортна, як трактора, комбайни, так і сільхозмашини, орудія. Все, значить, на сьогоднішній день. Хазяйство платіжеспособної у тісному співробітництві з Херсонським інститутом землеробства південного регіону Української аграрної академії наук у господарстві було налагоджено виробництво високоякісного гібридного насіння кукурудзи пшениці ячменю та інших зернових культур. Займається підприємство соціальною роботою. Успішна життєдіяльність району це звичайно, дуже велика робота кожної сільської ради. Приміром, Мала Лепетиська сільська рада визнана кращою в області. Про формулу успіху. Наша наступна розповідь. Керівництво району з особливою увагою ставиться до кожного з жителів та громади в цілому. А відтак впровадження соціально важливих проєктів тут на першому місці. Удосконалюють тут систему управління освітою, підвищують її якість і конкурентоспроможність показовому районі є село Мала Лепетиха минулого року, сільська рада, якого, отримавши перемогу в обласному конкурсі, здобула нагороду 30 тисяч гривень. Звісно, гроші пішли на добробут громади. Село розпочало ремонт будинку культури та закупило до нього нове устаткування. Це дякуючи Миколу Михайловичу і Віктору Григоровичу за те, що започаткували таку. Добру справу, де ми можемо себе сільські ради показати, і ми спрашуємо, що треба громаді не то, що там треба колокоту, а що треба громади. Громада каже: що нам потрібна зупинка, нам треба вода, нам треба. Дитячий садок, нам треба соціальну сферу, клуби. Крім того, Мала Липотиха єдине село в районі, яке має власне пожежне депо. У нас на території Мадридської сільської ради є пожежна машина, пожежне депо, яку ми обізпечаємо з бюджету сільської ради. Прошлий рік купили повністю, закупили форму, скати, акумулятори, покрасили, отремонтували. І сьогодні вона повністю на території Молопетиської сільської ради. Находиться, значить, до приїзду районної служби. Ми, значить, реагуємо швидко, чітко. Особливо в селі ставляться до підростаючого покоління, адже у малій лепетисі 60% всього населення складають люди поважного віку. Молоді замало, тож у дитячому садку та школах для малечі створено всі умови. Головним є і залишається збереження здоров'я учнів, створення умов для їх повноцінного харчування. Приміром, у на загальноосвітній школі не лише 100% оздоровлюють дітей, а й матеріально заохочують найкращих учнів. Сам навчальний заклад став учасником проонівської програми, завдяки чому в школі замінили усі вікна. У цьому році нам допомогли, ми замінили котел в котельні. нам давали зварювальників, давали, машини давали, все. По все, що необхідно було, по перше вимоги. Ми вони нам давали сільська рада у дитячому садку малої лепетихи, тепло та затишно. У всіх групах зроблено ремонти, відновлено котельні. Тут перебуває 38 дітей. Малеча навіть має кімнату релаксації. А педагогічний склад садка робить усе можливе для того, аби дітям було зручно а батькам спокійно. Ми приймаємо участь в усіх конкурсах, який проводить відділ освіти. Також ми проводимо на території свого села свої конкурси. У тому році ми взяли участь у республіканському конкурсі Мій улюблений дитячий садок, де зайняли перше місце. Також ми проводили конкурс, мій на кращий ігровий майданчик. серед» наших групових кімнат, де була проведена також велика робота, де взяли участь всі вихователі всіх вікових груп, задяки підтримці керівництва області у селі відремонтовано водонапорні башти. Вода тут є цілодобово. Майже 2 мільйони гривень знадобилося, аби укріпити берегову лінію села. У нас виникла проблема, що вода забирає у нас берег, де стояла артизянська свердловина. І якщо б воно смилою, то сьогодні б практично весь населений пункт. Би остався без центрального водопостачання. Нами було написано письмо в обласну раду і обласну адміністрацію. Нас почули, дякуючи Миколі Михайловичу, Віктору Григоровичу. Соціальні ініціативи президента України щодо покращення якості життя, особливо на селі, відчувають на собі жителі Великолепетійського району. А керівництво робить усе задля того, аби район і надалі, гідно ніс звання флагмана Херсонської області. Відомо, хороші справи роблять тільки успішні люди. В цьому ми ще раз переконалися, побувавши у Великолепатиському районі. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу і з побажаннями. Тільки успіху. Прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.